Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Попросив чоловік нас у селі познімати лошичку. Лошичка пасе з таку кобилку. Кобилу цю багато хто знає. Кобилку зараз покажемо. Отака є лошичка. Руслан, коли її, ти кажеш, п'ятнадцятого серпня рік був, так? п'ятнадцятого серпня цій лошичці був рік. Лошичка йде по середніх таких конях. Вона би була маймоцніша, краща, але у два місяці вона лишилася без мами. Мама загинула, а вона така виросла, виплекалась. Має чоловік купив, бо та кобила загинула, то купив собі оту кобилу, а ця лошичка залишилася. Йому доста лише одної кобили для господарки, щоб обійти господарку, то вона продається. Є маленька, є. Вона би ти мене штуркнула. Є. Вона така. Покажемо її з усіх боків. Зразу скажемо, що ціна за неї двадцять дві тисячі. Знаходиться Івано-Франківська область, Верховинський район, село Білоберізка. Номер газди я лишу у описі відео, у назві відео, так само краще, щоб зразу дзвонили. Це по добрих конях вона йде, бо кобила була дуже здібна. Мама її до роботи. Гривку таку інтересну має в сиві. Задна ніжка одна біленька трошки. Ось така красунька. Гарний окрас такий має, темний. Хто реально буде зацікавлений, торг на місці. Ціну поставили так, пару гривень верх м'яса для того, щоб продалося, але аби не на м'ясо, а би хтось собі взяв на триманні. Буде хороша, гарна кобилка.
Окей, кілько ми об'єм заміряли сто п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят об'єм, так? Ну, то й можете собі прикидати тепер, яка ціна. Має метр п'ятдесят об'єм. Ми висоту ногу не міряли, вона чемна, ручна. Якщо з двох місяців викормили, виплекали, то, то зразу й понятно, що воно ручне, бо пещене. Ось така, така лошичка. Ноги файні, акуратні, чистенькі. Середніх коней. Це не є гуцулочка, це таких середніх, нормальних, гарних коней. Руслан шкодує, аби це на м'ясо вдарити, то й так, що будете дзвонити, домовлятися. Густа така гривка. Все, що є, все показуємо. Ми покажемо цю цигану. Циганка, ти їй кажеш? Цигана поправилася. А він буде видіти відео. Буде видіти відео. Обходить ця кобила господарку. Поправилась. Зразу вона була в такому дуже тухлому стані. Худа була, ребра світилися на кілометр. Кажу, так як є, ну а що? Казав, що як дав від глистів, то ще таких глистів у життю не видів. Які з цієї кобили глисти йшли. Кобила вже в руках. Кобила постарша, але висока. Роботу має гарну, той чоловік задоволений. Це ця кобилка, що по гарному першерону лошадку угинуло від неї. Був жеребчик, то й угинув. Пасуться. Е, так, сусід прийшов собі це пестить. <laughs> Ви любите це село, ще там молодіці.
Ну,
Оце і файна грева така. Е, така кучерява йде. А ну підійми, циганка, голову. Ну, де? Вона чи худа, чи груба, але у неї шия каблуком йде постійно. Кована на всі чотири. А інакше тут у нас не годно бути. Мусить бути кована. Мусить бути кована. Чоловік жиє наверху, але зійшов тут нижче. У нас ці дні дощить. А що там на верхах жиє? Тепер дощик трошки зупинився, та він зайшов сюди з кобилу та каже: іди познімаєш, покажеш, бо хотів би продати. Так що кому би було цікаво. Я розумію, що зараз і м'ясо піднялося, що ціна відповідно теж на коні піднялася на такі найпростіші. Але кому буде інтересно, той буде дзвонити, той питатися. Тебе, Руслан, не лишилося десь фотографії мами її? Бо якби, ну, якби було це, якби хтось хотів, то ти би знайшов фотографію десь у телефоні старому мало би лишитися, ні? А тато її хто був? То по котрому жеребцеві?
Так, я на тому стороні телефону, то включу.
А де ти парував її?
Бо той телефон вдома, але там батарея.
Ні, ну я поняв, але то котрий, котрий жеребець був тато її?
Є?
Ага. Віті? А, ну то теж середніх гарних таких коней, гудзуватих, файний жеребчик був. Усе їсть, яблучка їсть, пасе. Так що підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. До нових зустрічей. Будьте здорові!